Час робити великі зміни. Про реформу, яку бояться і без якої ніяк. Що ми хочемо від влади? Що ми хочемо від життя? Комфортне проживання, можливість продовження роду, якісну освіту для дітей, можливість отримання доходу, безпечне середовище. Чим ефективніша влада, чим розумніше управління, тим краще задовольняються наші потреби. Чи є рецепт ефективної влади? Так. Будь-яка ефективна влада стоїть на трьох китах: повноваження, ресурси, відповідальність. Необхідний оптимальний розподіл повноважень між рівнями влади. Обсяг ресурсів має відповідати повноваженням. Влада має відповідати за ефективність перед народом та за законність перед державою. Тільки при наявності та балансу повноваження, ресурсів та відповідальності ми отримуємо ефективну владу. Якщо в нас чогось бракує, ми не отримуємо жодного результату. Яку ж систему управління ми маємо в Україні? По-перше, маємо модель радянської централізованої системи управління. Така система була відносно ефективною в умовах однопартійності та абсолютному переважанню держвласності. Зараз частка державної власності в Україні складає лише п'ять відсотків та жодна партія не має монополії на владу, проте система управління не змінилась. По-друге, маємо заплутаний та фрагментарний адміністративно-територіальний устрій, як, наприклад, у Донецької та Луганської областях. Два сільські райони входять до складу міськрад, не мають районної ради та райдержадміністрації, а юридично компетенція кожної сільради в межах цих районів є такою ж, як компетенція міськради, до складу якої вони входять. Хто-небудь може тут розібратися? У кого влада? У кого тут ресурси? А в кого відповідальність? По-третє, маємо нераціональний та неоднозначний розподіл повноважень між владними структурами відносно адміністративно-територіального устрою, що породжує вертикальний конфлікт повноважень між органами місцевого самоврядування та горизонтальний конфлікт повноважень між органами місцевого самоврядування та органами виконавчої влади. В мутній воді простіше ловити рибку.
Четверте. Маємо майже ручний режим розподілу бюджету, що веде до непрозорого та нестабільного фінансування. До того ж, дев'яносто п'ять відсотків територіальних громад отримують державні дотації, а сімдесят відсотків сільських громад є глибоко дотаційними, власних коштів не вистачає навіть для оплати працівникам місцевої ради. Це призводить до порочного кола. Постійна нестача фінансів веде до неможливості реалізації повноважень, що стає підставою для передачі повноважень органам виконавчої влади, втрати довіри людей до місцевої влади і влади взагалі, та подальшому зниженню фінансових можливостей органів місцевого самоврядування. Неефективна місцева влада – це занепад місцевої економіки, посилення демографічного спаду та деградація території. П'яте. Маємо повну відсутність відповідальності місцевої влади перед виборцями. Тому між владою та народом втрачається зв'язок. Немає зв'язку – немає розуміння. Немає розуміння – немає взаємодії. Немає взаємодії – немає ефективності. Отож, маємо неефективну, безвідповідальну, громістку та наскрізь централізовану владу в Україні. Саме тому край необхідна реформа системи влади та управління, глибока, системна та логічна. Нова система влади має спиратися на повноваження, достатні ресурси та відповідальність перед виборцями і державою. Для проведення такої реформи потрібно зробити п'ять логічних послідовних кроків. Визначити територіальну основу органів місцевого самоврядування та органів виконавчої влади. Розмежувати повноваження між органами місцевого самоврядування різних рівнів адміністративно-територіального устрою. Розмежувати повноваження між органами місцевого самоврядування та органами виконавчої влади. Визначити за кожним рівнем органів влади необхідний обсяг ресурсів. Встановити відповідальність органів місцевого самоврядування перед виборцями і перед державою. Час робити великі зміни. Перший крок – створити трьохрівневу систему адміністративно-територіального устрою. Така система є оптимальною для України. Регіони. Автономна Республіка Крим, області, міста Київ та Севастополь. Райони, кожен з яких об'єднає декілька нинішніх районів. Громади, кожна з яких складатиметься з декількох поселень. Міст, селищ, сіл. На кожному рівні адміністративно-територіального устрою має діяти обрана виборцями рада та створений радою виконавчий орган.
Тільки раціональне упорядкування територіального устрою дасть можливість збалансувати повноваження, ресурси та відповідальність. Другий крок. Розподілити повноваження між органами місцевого самоврядування за принципом субсидіарності. Аби повноваження реалізувати якнайкраще, необхідно найбільш важливіші для людей повноваження передати на найближчий до людей рівень влади. У громаді дошкільна та шкільна освіта, первинна медицина та швидка допомога, комунальне господарство, охорона правопорядку, пожежна охорона, соціальний захист. У районі спеціалізована шкільна освіта, спортшколи, школи-інтернати тощо. Вторинна медицина, стаціонари загального профілю. У регіоні професійно-технічна освіта, спеціалізована медична допомога, онкоцентри, кардіоцентри та інше, планування регіонального розвитку, збереження природних ресурсів, дороги та інша регіональна інфраструктура. Таким чином, кожен рівень місцевого самоврядування отримає свої виключні повноваження. Третій крок. Передати основні повноваження місцевих державних адміністрацій органам місцевого самоврядування, залишивши виконавчій владі тільки контрольні та координуючі повноваження. Органи місцевого самоврядування та виконавчої влади позбавляються невластивих їм функцій, отримують логічні повноваження і перетворюються із конкурентів на партнерів. Четвертий крок. Повністю оновити бюджетну систему. Завдяки збільшенню розмірів громади та району з'являються додаткові місцеві ресурси та можливість більш раціонально їх використовувати. Усі місцеві бюджети отримують прямі стосунки з державним бюджетом, що дає прогнозованість і стабільність надходжень. Місцеві податки стають основою місцевого бюджету, який прямо залежить від громади та її влади. Це мотивує владу громади до збору податків, а мешканців – до їх сплати. Створюється нове коло зростання, посилення можливостей місцевих бюджетів. Задає умови до планомірного зросту місцевої економіки. Зникають адміністративні бар'єри для формування та розвитку малого та середнього бізнесу на значно більших територіях громади. З'являються нові робочі місця та збільшується надходження до місцевого бюджету. Зростання бюджету веде до нових можливостей для подальшого розвитку громади, району та регіону.
П'ятий крок. Збалансувати повноваження органів влади відповідальністю. Коли достатньо повноважень та ресурсів, зростає авторитет органів місцевого самоврядування та їх вплив на середовище проживання. Люди починають розуміти, що саме від їхнього голосування залежить ефективність місцевої влади, а відтак і якість життя людини. Органи місцевого самоврядування стають відповідальними перед виборцями за свою ефективність, а перед державою – за законність своєї діяльності. Завдяки реформі кожен рівень місцевого самоврядування отримує свої виключні повноваження, необхідні ресурси для їх виконання та встановлений порядок відповідальності перед виборцями і державою. П'ять кроків реформи повністю змінять систему влади та управління в Україні на краще. Час робити великі зміни. Здається, усі вже розуміють, що реформа конче необхідна. Але досі деякі люди бояться реформи і живуть у полоні типових міфів. Міф перший. Реформа потребує великих фінансових витрат. По-перше, нинішня система управління веде до непродуктивних витрат щороку. По-друге, витрати на реформу – це як витрати на фундамент будинку – один раз і надовго. Витрати на реформу мають капітальний характер, у першу чергу на дороги у громадах. Якщо знайшли кошти на євро, невже не знайдемо коштів на дороги? Міф другий. Позбавлення села сільради приведе до занепаду невеликих сіл та селищ. Без реформи щороку з карти України зникають десятки сіл. Сьогодні в Україні вже понад сімнадцять тисяч сіл немає власних сільрад. Та є сільради, що об'єднують п'ять, сім та навіть десять сіл. Введення посади старости у поселеннях понад п'ятдесят осіб приведе владу у більшість сіл, а надання значних повноважень громаді значно пожвавить місцеве економічне життя. Міф третій. Реформа приведе до масштабного звільнення кадрів. Незважаючи на зменшення кількості громад та районів, кількість посад практично зберігається, проте змінюється їх структура. Також значно поліпшуються умови праці та кар'єрного зростання. Реформа – це великий шанс для молоді проявити себе у публічній службі. Така реформа вже успішно реалізована майже у всіх європейських державах. Прийшла і наша черга зробити свою країну успішною. Підтримай реформу!